Чому Господь Ісус Христос прийшов у цей світ? Чи просто так Богові захотілося прийти, і Він прийшов? Ні. Тому що велика любов Бога була до нас, людей. Бо ми через наші гріхи повинні би піти були на вічну смерть. Господь дав заповіді Божі, дав закон, але закон не міг спасти людину через її неміч, бо вона не виконувала його. Для того, щоб мати життя вічне, треба було виконати закон. І тому приходить Ісус Христос у цей світ і за нас виконує цей закон. А ми тепер, увірувавши в Нього, а віра наша говорить про те, що ми сьогодні якраз є у церкві, бо тому що нам хочеться бути з Ісусом Христом на тій хресній дорозі, хоча давно ця подія відбулася, але ми показуємо Ісусові цю любов нашу до Нього. І Ісус Христос сьогодні в тій радості, що є діти Божі, які хочуть бути разом з Ним. Бо Слово Боже каже нам, що всі, що прийняли Ісуса Христа, увірували в Нього, їм дано владу життя вічного і владу дітьми Божими стати. Бо увірувавши Ісуса Христа, в Ньому ми маємо вічне життя. Ми єднаємося з Ним. І якраз на хресній дорозі ми можемо роздумувати про ту велику жертву, яку дав заради нас Христос. Він пожертвував своїм життям, Він поніс страшні муки, щоб з нас зняти і страждання, які би ми мали нести набагато більші за наші гріхи в цьому земному житті, а також і визволив нас від вічної смерті, а дарував нам життя вічне. Бачимо навіть того розбійника на хресті, який увірував в Ісуса Христа і каже: «Пом'яни мене, Господи, у царстві Твоїм». І Господь що йому відповів? Відмовив у тому, каже: «По правді кажу тобі, сьогодні будеш зо мною в раю». І бачимо через це, яка велика любов Ісуса Христа. Але щоб прийняти ту любов, нам треба разом з Ісусом Христом бути. Розбійникові пощастило, бо він був на хресті біля Ісуса. Але другий розбійник, хоч і був, йому не пощастило, бо він не відкрив своє серце до Бога. Тобто можна прийти у храм, можна бути на хресній дорозі, але якщо не приймати вірою і не мати вдячності Ісусові за те, що Він дійсно викупив мене від гріха, і сказати: Господи, дякую Тобі, бо дехто скаже, а як мене Господь міг викупити? Як Він міг мені дарувати вічне життя? Як це провірити? А достатньо тільки віри.
Так і сказати: Ісусе, я не знаю, як ти робиш, ти всемогутній Бог. А я проста людина, але я знаю, що ти прийшов заради мене, аби я не пішов у пекло, аби я не пішов на смерть, аби я не пішов, не пішла на загибель. І тому дуже дякую тобі, Ісусе Христе, що ти хочеш терпіти такі муки, такі страждання, щоб мене потім завести в Царство Боже. І складаємо цю вдячність нашому Господеві, і дійсно цілуємо руки й ноги Ісуса Христа, бо Він є той, який має безмежну любов до нас, і ми дякуємо Йому за таку жертву викупну і за той дар життя вічного в ньому, в Ісусі Христі. Амінь. Слава Ісусу Христу!